Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається.
Славімо Його!
Кожна долина заповниться, кожна гора і горб знизиться, нерівне вирівняється, дороги вибоїсті стануть гладкі, і кожна людина побачить спасення Господнє. Отаке от порівняння, здавало бися, ну як так все має вирівнюватися? Чому, як це так має, як це буде виглядати? Дивіться, в нашому житті, от щоб ми це дуже добре зрозуміли, кожен із нас знає, що ми можемо десь від когось сховатися, десь або в яму залізти, або за якийсь горб зайти і сховатися. І от це от пояснення, що горби всі знизяться, ями вирівняються, тобто буде все рівно, не буде де ховатися. Щоб ми розуміли, бо ми, знаєте, любимо десь ховаємося, десь заліземо, десь якусь яму чи ще десь. А тут сказано, що всі долини, всі ями заповняться, гори знизяться, щоб людина зрозуміла, що вона буде як на долоні. І сховатися вже можливості не буде, і всі стануть перед Божою справедливістю. І вже не можеш там ні добавити, ні відняти. І тому ці речі є дуже важні для нас. І хто вам каже, Господь казав утікати від грядущого гніву, чиніть плоди достойні покаяння і заходьтеся говорити, маємо собі батька Авраама. Кажу бо вам, що Бог із цього каміння може підняти дітей Авраама. Все, що людина робила, все, що людина у своєму житті заслужила, чи добре, чи зле, усе предстане перед Богом. Чому поєднується, що Бог навіть із цього каміння може підняти дітей Авраама? Бо є люди, які вже помирали давно, що їхні кости перетворилися в каміння. Але Бог підніме їх. А значить, і всі, якщо Він може підняти ту людину аж із каміння, підняти її до життя, то чи не може Він підняти твій журнал твого життя, що ти робив за ціле своє життя? І Господь Бог каже, про Івана Хрестителя говорить Святе Євангеліє. Ось Іван Хреститель, що хрестить водою на покаяння, але за мною, каже Іван, іде сильніший від мене, що я йому недостойний навіть розв'язати ремінець на його сандалях. Я хрещу вас водою на покаяння. Це перший крок, перший крок до спасіння, підготовка до приходу того, хто має прийти. Тому Іван Хреститель називається предтеча, той, який переходить перед ним.
Іменно в Йордані, іменно в Богоявленні ми приходимо до води, яку Бог освячує своїм шестям у Йордан. Але умовою сходження нашого до Йордану, умовою сходження нашої до свяченої води є покаяння. Без покаяння далі вже нема нічого. Ми часом починаємо з якихось там інших обрядів, ще чогось там, і ходимо, ходимо до церкви, наймаємо служби, молимося, просимо, але саме важно самий початок відкуплення, самий початок подорожі до Бога – покаяння. Коли ми дивимося на Богоявлення, коли Христос хреститься в Йордані, це є, знаєте, треба собі представити своє хрещення, коли нас принесли до Бога на хрещення. Когось малим, когось трошки більшим, а хтось дорослий прийшов сам своїми ногами, бо мені приходилося хрестити і майже у всіх поколіннях, всіх віках, у всякому віці. І в 20 років, і в 30 років, і в 50, і в 80 з чимось років. І от іменно хрещення Ісуса Христа в Йордані – це напоминання нам про наше хрещення. Але хочу звернути вашу увагу. Іван хрестив водою на покаяння. Чуєте? Перед тим, як він хрестив, що треба? Покаятися. І тому кажу вам, сьогодні у цей день, у день, коли Господь зсилає свою благодать на природу води. Покайтеся, бо Царство Боже близько. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається.
Славімо Його!